Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературне ім'я Світогор Лелеко, військовий позивний, письменник. Я знову маю честь знаходитись в Центральній бібліотеці Центрального будинку офіцерів Збройних сил України. Я захоплююся цією бібліотекою, я захоплююся її фантастичною аурою українського духу. Запрошую, не пошкодуєте. Хочу представити вам свій вірш з моєї нової книжечки «Позивний письменник або як ірпінці русню відірпінили», який написав о шостій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Українці, зупинімося над нашими могилами. Нас взагалі хотіли знищити, але ми невмирущі. Нас хотіли перетворити на добриво для московинської орди. Нас хотіли зробити безправними манкуртами. Без роду, культури, історії та віри в майбутнє. Не вийшло і не вийде. Така воля нашого Бога. Розпалюю вогонь нашої майбутньої перемоги. Вірю в одвагу і шлях невгнутого меча свободи.